А знаєте, чому я на сьогоднішній день є віруючою людиною? Чому я молюся до Бога кожен день? Чому я вивчаю Слово Боже кожен день? Чому я намагаюся притримуватися того, щоб бути учнем Ісуса Христа, відвідую живу церкву? Це просто так відбулося? Ні. Хтось за це поклав своє життя. І знаєте, як Іов, незважаючи на те, що були у нього такі лжедрузі, які казали йому, та ти грішник, та то тобі за прокляття, та то тобі за гріхи, він все одно залишився вірним Богу, і Бог показав, що Бог з ним. Бог йому потім віддав і воздав ще більше, ніж він втратив. Так само є люди, які поклали своє життя задля того, щоб я був спасений. І незважаючи на різні випробування життя, навіть смертельні, або навколо люди щось говорили, вони завжди залишалися вірними Богу. І саме тому я сьогодні віруючий. Тому я вам раджу, підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко.